Народ, мене поперло. Що не йду, ну взагалі я люблю читати всякі таблички, оголошення. Цей будинок відремонтований та оздоблений у рамках реалізації програми благоустрою ООН. Якийсь Хабітат 2012-2015 роки за фінансування фонду Галичина Волинь. Виконавець робіт ТОВ Тернопільбуд. І що ви дивіться? Як вони класно відремонтували будинок. А? Це центр міста. Вон це сусіднє приміщення, це міська рада. А це два будиночки. Але я вам розкажу історію, чого їхні ремонти безполезні, як то кажуть по-русски. Бачите, яка тріщина? Значить, старожили розказували мені таке діло, що за радянської влади був збудований.
Добрий день, Вася щось буде вже в ефір передавати.
Добрий день. Ну як же, заробляю пенсію. Бачите, признаються люди. Кременець то велике село, тут всі всіх знають в лице. Попробуй щось десь збреши. Значить, що почав я розказувати? За радянських часів побудували один будинок. Бачите, що тут приблизно, тільки не знаю, котрий, чи цей, чи цей. І він почав осідати. Я думаю, що він осідає в старі підвали старих будинків. І тоді прийняли рішення збудувати коло нього ще один і підперти. Оце якраз, бачите, тріщина йде. Це якраз розділено два будинки. Цей більш-менш тримається кучки, а той, вон, бачите, все й тріщить. Страшне діло. О. Отака штука. А машинки їздять по асфальту. Земля дрижить і будинок тріскає. От така картинка. Бачите, та половина тримається непогано ще. Фактично ні одної тріщини не видно. А це тріщить повністю. І подібну ситуацію я ще чув про міську раду, теж були в них там проблеми, тріщали, стіни падали, але щось там. А вони знов тріщать. Вон, як бачите, над вікном яка тріщина. Ого, дивіться, що робиться. Це кілька років назад міську раду капітально ремонтували. Дивіться, бачите? Це все дає знати старі підвали. От. Я не знаю історії. Ні, цей будинок старий, по-моєму. Бачив я його на старих фотографіях, будинок міської ради. Але десь щось воно там порушено в підвалах тих. Напевне, десь немає якогось водовідводу чи щось такого. То ще благодать, що у нас зараз, теперішній час, нема таких злив і таких сильних дощів, як були колись. А то воно тако розмивало, дуже часто були провалля, і вон там на парковці біля адміністрації регулярно просідає земля.
Хоча там такої нагрузки на парковці, там взагалі нагрузки нема, що легкові машини стають, знаєте. Але час від часу, хто уважний, а хто уважний, йдеш, мусиш дивитися під ноги, бо як спотикнешся, то можна дзьоба побити в таку яму, просадку. От така картинка. Може, хтось щось розкаже своє, щось більше, я ж далеко всього не знаю, але що бачу, що знаю, то розказую. Цікаво буде почути, що ви розкажете, може, цікаве про цей будинок. Бувайте здоровенькі, всім хорошого настрою.